Доброго дня, шановні. Ну що, я хочу вам сказати про застосування чату G P T в нашій роботі з вами. Да й не тільки в нашій, для всіх, в принципі, можна дізнаватися якусь актуальну інформацію і адаптувати її під свою індивідуальну ситуацію. Але ось така штука, у нас третього липня підписав пан Зеленський закон України про те, що звільняє всіх ФОПів, які перебувають на військовій службі, від обов'язку сплати та подання податкової звітності податків, таких як П Д Ф О, єдиний податок, військовий збір. Ну, а Є С В, ті, хто працюють паралельно, а всі оформлені офіційно, хто служить у нас, в принципі, Є С В можна не платити по, згідно іншої пільги. Тому, якби, я вирішила запитати у чату G P T на всякий випадок, які ФОПи мають право, саме якої групи мають право на цю пільгу. Це положення є важливою підтримкою для мобілізованих підприємців, дозволяє зосередитись на захисті країни без додаткового фінансового та адміністративного навантаження. Діє звільнення на період перебування ФОП на військовій службі, що має бути підтверджено відповідним документом. Тобто, якщо ви хочете застосувати цю пільгу, я рекомендую вам написати листа. І зараз ми подивимося його приклад написання. Я задаю питання, на якій групі єдиного ФОП має на вище вказане право. На що мені чат відповів? Має право на звільнення перша, друга, третя і загальна система. Тобто всі ФОПи без виключення, незалежно від групи єдиного податку. Залишається питання, це круто, окей, але залишається питання з е, звітністю, тому що коли ми подаємо податкову звітність, ми там хочемо, не хочемо, а вираховуємо податок до сплати. І поки що в звітності немає такої галочки, мобілізований, типу, да? Е, треба з'ясувати, і я обов'язково це з'ясую з приводу того, якщо ми здаємо все-таки, має можливість наш е, людина, яка служить, здати звітність і нарахувати собі податок, чи ці податки будуть списані згідно листа, чи все ж таки треба м, почекати і е, поки вони налаштують цю систему на автоматизовану оплату, на автоматизоване, на автоматизоване, автоматизоване списання, да, чи вони будуть якось цю інформацію підтягувати автоматично, що людина знаходиться на службі, да, і тому можна не платити, щоб не писати цих зайвих заяв. Але все ж таки, навіть чат G P T пропонує написати заяву. Ось приклад шаблону заяви до податкової для застосування звільнення ось цього пункту, пункт двадцять п'ять підрозділу десять, розділу десять Податкового кодексу України. Заява щодо звільнення сплати податків, подання звітності з проходження військової служби. Кому, від кого і заява, сам текст. Відповідно до пункту двадцять п'ять закону застосувати до мене положення щодо звільнення від нарахування та сплати єдиного податку, подання відповідної податкової звітності. До заяви додаю копію щодо підтвердження факту мого перебування на службі, довідка з військової частини або наказ про зарахування до Зе Ес У. Прошу врахувати та внести відповідні відмітки в інформаційні системи Де Пе Ес. Додатки, копія документа, що підходить, і копія паспорта, і кода за потреби. Ну, це не за потреби, а це якби стандартний пакет, ви маєте приложити свій паспорт і код. Такий лист можна написати через електронний кабінет платника податків, направити просто листом, якщо чесно, цього ще ніхто не відмінив, або занести власноруч в податкову, відділення податкової. Тому давайте користуватися цією можливістю. Я впевнена, що багато хто мене дивиться, тих, хто служить, і дякую вам за вашу службу. Бачите, пан, пан президент намагається вас підтримати з цієї сторони, щоб на вас нічого не тиснуло, і ви ні за що не переживали. Ну, якось так. Хто має можливість, будь ласка, напишіть. Це вам зіграє дуже важливу, скажімо, роль на майбутнє. Навіть якщо ви можете платити, навіть якщо ви хочете сплатити, я рекомендую скористатися такою пільгою. І заплатити ми завжди встигнемо, повірте мені, якщо є можливість у вас так зробити, або попросити вашу маму, сестру, не знаю, кого-небудь, хто може це написати і прикласти, ви також на це маєте право, ви член сім'ї, ваша дитина на сьогоднішній день захищає нас усіх. Тому до вас ніяких претензій не буде. Це я звертаюся до родичів, що ви також можете за свого сина або дочку, які перебувають на службі, занести, являються підприємцем, занести ось таку заяву, і з нього спишуться усі податки. Але я прошу вас звернути увагу, по-перше, ця норма починає діяти з третього липня, да? Хочу звернути на увагу на, <coughs> на дати. Я розумію, що, можливо, дано розпорядження, щоб дано розпорядження, щоб люди, ну, списали, податківці списали заднім числом ці податки, а, але ви ж розумієте, це дуже важко технічно, тому орієнтуйтеся все-таки з липня, Е, посилаючись на цей, на цей норму, на цей пункт, з цими змінами, що починайте не пла-, не платити податки з липня місяця. Ну, це моя рекомендація. Так, як буде на ділі і на справі, я не знаю, як вони технічно це зроблять. Можливо, вони спишуть борги заднім числом. Таке теж можливо. У нас така вже був такий прецедент по Є С В, коли були ковідні там всякі норми, і ми списували великі суми для, для тих, хто перебував на загальній системі. Пам'ятаєте, да, якщо хтось давно працює, що була така у нас акція. Я надію, що ця акція така ж буде, і всім, у кого виникли борги, всі будуть списані. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, користуйтесь, користуйтесь в своїх роботах новітніми технологіями. Я чат G P T зараз вивчаю, намагаюся застосовувати його в своїй роботі, в своїй практиці, і скоро зніму відео про лайфхаки, <laughs> що мені допомагає робити чат G P T в моїй роботі, і в вашій також, для ведення звітності, для підрахунку податків і всього іншого. Все, дякую вам за увагу. Якщо є можливість, ставайте спонсором каналу, я буду вам дуже-дуже вдячна.